Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Новатор», преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці перемогли у Кубку нескорених команду ес ка «Сокіл два». Діліться враженнями про гру.
Було класно грали, забивали голи, не падали.
Була класна гра, та, та ще ми багато фалили, але, але добилися того, чого чекали.
Нам дуже сильно допомагав наш ти, ти, тренер, і благодаря цьому ми, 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 ми виграли.
Перемогли. Так. В цілому було складно пробиратися до воріт суперника.
Так. Так.
Чому?
Бо, бо в них, в них защита дуже сильно грала, але ми, ми старались і пробивали, щоб забити голи і виграти.
Молодці, у вас це вийшло. Кому присвячуєш перемогу?
Тренер.
Тренеру і всій команді «Новатор».
Е, к, клубу.
Своєму клубу. Так, круто.
Да.
Дякую вам, хлопці. Я бажаю побільше перемог, щоб у вас все виходило і не здаватися.